Ніхто й не скаже, що мені п'ятдесят, особливо при такому світлі. Ні, я не якась там панянка з екрану, а звичайна продавчиня в сільському магазині. Просто гени такі. Мама до самої старості не мала зморшок, лежала наряджена, як молода дівчина, чим викликала у жінок заздрість. Як файно виглядає, як молода, мені би так, не одна казала. От і мені отак пощастило мати молодість на лиці, але кому її тепер треба? А було ще років десять тому, до мене молодші на десять років чоловіки залицялися, а я ж вірна. А тепер кому я треба? Заміж я вийшла за найкрасивішого хлопця в селі, перспективного, адже син самого директора школи. Мати його мене не дуже хотіла. Вміє лише губи фарбувати, нащо мені такої невістки? А яка у вас робота, Галино Петрівно? Казала я їй в очі, вам ні кури патрати не треба, ні кролі, все вам батьки учнів готове приносять, а ви зі свого нічого не маєте. Як вам так треба, то я вам можу свиню всю розібрати. Ви лиш кажіть. Так, я маю добрі гени, але ці руки мама моя не жаліла, бо у нас аж такого достатку не було. І поле обробляла, і господарку, і доїла, і патрала. Тому й раділа, що так заміж вийду, що ніколи вже не доведеться кролів білувати. Проте не встигла я й намилуватися роками такого безтурботного життя, як вже було по Союзі і зміна керівників, надто ярих відсторонювали від посади, тому моїх свекрів в школі ще тримали на вчительських посадах, але вже без керівництва та догідливості. Прийшлося Галині Петрівні завести кури, а далі й свиню. Хоч я, за словами свекрухи, ні на що не була здатна, крім малювати губи, але мій Петро, її син, виявився ще більш непридатним до існування поза батьківськими зв'язками. Вчитель з нього був ніякий, і він сам це визнавав. Єдине, що він хотів мати – багато грошей і при цьому нічого важко не робити, як і всі в його родині. Виявилося, що я маю на них всіх працювати та догоджати. Знайшли собі таку дівчинку на побігеньки. Але я теж планую на роки вперед і повідомила, що при надії. Хай думають, бо зі мною так не буде, як в казці, битий небитого везе. Поїхав мій чоловік за кордон на кілька років. План у нього був чудовий – заробити грошей і відкрити в селі магазин. Для такого діла можна й потерпіти розлуку, чи ж не так? Я й сина гляділа, й магазин купила, в батьків позичила, рідні, плюс гроші Петра. Коли чоловік приїхав, то я гордо показувала йому відремонтований магазин. Ні він, ні я доти не займалися подібним купи-продай, тому або задорого купували і не могли вчасно продати, або купували дешево і неякісний товар, то люди до нас вже не хотіли йти.
Ми дуже швидко прогоріли, бо прийшла ще й перевірка і виявилося, що у нас нема ліцензії. Поїхав Петро ще раз, а я вже дитину в садок і сама за прилавок, щоб зекономити на зарплаті продавцям. Сама на базу, сама везу товар, сама розгружаю, а свекри лиш повчають та мораль читають. В наші часи за таке б тільки й чула. Ніякої підтримки, навіть мої батьки вже не хотіли вникати у мої проблеми. Отак і життя проходило. Важко було вже той магазин кинути, а прибутків він приносив рідко. І я все життя за тим прилавком. За тим прилавком мені стільки чоловіків в любові зізнавалися, і не лише для того, аби я їх записала на зошит. Господи, не раз я заснути не могла, бо була на півкроку до того, аби впасти в чиїсь обійми і відчути, що я кохана жінка, яку люблять і леліють, а не ось це все якесь викручене і перемелене. Коли й син виріс, як це я вже бабуся, коли це сталося? А потім Петро. Вибачай, але я хочу вже на старості пожити для себе. Я давно маю іншу в Німеччині, вона мене розуміє і нічого від мене не вимагає. Ось і вся казка для мене. Принцесу з шкірою білою, як сніг, волоссям чорним, як крило ворона, і очима синіми, як небо. Підпишись, підтримай українськомовний контент.